Які перемоги зі столиці привезла команда «Янтарочка» та хто переміг у конкурсі «Територія здоров'я» від ГО «Гостинець»? З вами Марія Канцелярист і тепер час на основні повідомлення. І спершу новини держави та світу. Міністр оборони України Денис Шмигаль обговорив із міністеркою оборони Іспанії Маргаритою Роблес передачу озброєння та участь в оборонних ініціативах. Крім того, міністри окреслили перспективні спільні індустріальні проєкти, зокрема ремонт і виробництво техніки на території двох держав, а також можливості долучення Іспанії до ініціативи США і НАТО, котра дозволяє забезпечувати Україну критично необхідним озброєнням. У вівторок, двадцять першого жовтня, російські війська завдали масованого удару по місту Новгород-Сіверський на Чернігівщині, внаслідок чого в місті є загиблі та поранені. Про це повідомив очільник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Днями на Яворівщині провели ще три олімпіади. двісті двадцять вісім учнів восьмих-одинадцятих класів взяли участь у першому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з математики, французької мови та хімії. Вони відбулися у Яворівському закладі загальної середньої освіти номер три імені Тараса Шевченка та в Шегинівській загальноосвітній школі. Новояворівська громадська організація «Гостинець» привітала переможців конкурсу «Територія здоров'я». Із дванадцяти поданих заявок підтримано дев'ять. Серед них кабінет профілактики здоров'я дитини, простір психологічної стійкості, куточки релаксу та відновлення, коло ідей П К «Кристал», простір здорової родини в амбулаторії села Добростани і тактична медицина від ініціативної групи «Старичанки». У селі Наконечне Друге Яворівського району виникла пожежа в літній кухні. Під час її ліквідації вогнеборці виявили всередині тіло власника будинку, чоловіка сімдесятого року народження. До ліквідації пожежі залучили чотирьох вогнеборців та одну одиницю спецтехніки. Причини та обставини події наразі встановлюють правоохоронні органи.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. шістнадцятого-сімнадцятого жовтня у Києві на стадіоні імені Баннікова відбувся фінал всеукраїнського турніру «Кубок розвитку двадцять двадцять п'ять» для дівчат чотирнадцятого-шістнадцятого років народження. Серед сімдесяти дев'яти команд з усієї України Новояворівський клуб «Янтарочка» гідно представив Львівщину, здобувши три перемоги і посівши друге місце. Дівчата поступились лише клубу «Олімп», це місто Рівне. Кращою гравчиною Визнали Аліну Стоколос, а відзнака Української асоціації футболу опинилася в руках воротарки новояворівської команди Анни Кратовської. Відділ культури, молоді та спорту Новояворівської міськради інформує, що біатлоністи з дитячо-юнацької спортивної школи «Янтар» яскраво фінішували на завершення сезону на всеукраїнських змаганнях у місті Хуст. Саме тут команда виборола численні медалі. І про погоду: в середу вночі та вранці слабкий туман, вітер південний п'ять-десять метрів на секунду. Температура вночі один-шість градусів тепла, вдень дванадцять-сімнадцять градусів тепла. І це все важливе станом на зараз, тож бажаю вам затишного осіннього вечора і тільки кращих хітів від радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.